Вітаємо вас, друзі, у передноворічному випуску програми «Народний репортер». Протягом тижня дніпряни інформували нас про чергові прориви труб, демонтаж гаражів працівниками муніципальної варти, про чергові травмонебезпечні пастки на дорогах та вирубку дерев. Отже, на вулиці Енергетичній демонтували гаражі містян. Все відбувалося за участі комунального підприємства «Муніципальна варта» Дніпровської міської ради.
Так вот, ребята, война в стране, а нашим властям абсолютно демонтируют гараж. Вот молодой человек говорит, что уже все. И все из-за того, что не успели заключить новый договор с ними.
На проспекті Гагаріна, ближче до перехрестя з вулицею Чернишевського, мешканці Дніпра знову зафільмували гострі та глибокі ями на дорогах. 5 проваль на дорозі зберігаються там більше 2 місяців і вже були випадки травмування. Так, в одному з новинних пабліків Дніпра є новина ще за 28 жовтня.
Примерно в 21:40 ехал по проспекту Гагарина, 10 на мотоцикле на скорости 50 км в час. Из-за того, что дорога не освещенная, я не заметил впереди глубокую яму и в результате упал с мотоцикла и очень сильно травмировал колени.
І до інших подій у Дніпрі, які ви фіксували. На вулиці Робочій з-під каналізаційного люку пробивалася вода.
Вот такая картина на Рабочей. Люк, шмыш. Затоплено пол улицы. Правда, сейчас не видно. Уже вечер, ну неважно. Поломка.
І прориви труб продовжуються. Тепер це сталося на житловому масиві Тополя-1 біля будинку номер 13. За повідомленням від місцевих, аварійна служба не поспішала на виклик громадян.
В теплоте звонили, да? Что они говорят? Что я?
Продовжується й тема вирубки дерев. Люди сигналізують про масовий спил у парку Глоби. На реакцію дніпрян відповіли у комунальному підприємстві «Дирекція територій і об'єктів рекреації Дніпровської міськради», що у парку Глоби проводиться обрізка та омолодження сухостою. Але містяни обурені тим, що у парку масово зносять здорові на вигляд дерева. Такий пост у соціальній мережі Facebook написав активіст Костянтин.
Пишуть, ніби проводиться тільки санітарна обрізка гілок та видалення трухлявих пнів, приправляючи текст статей фотографіями цього пня з різних ракурсів. Ок, зайшов в парк. Трухляві пні на своїх місцях, як і 8 років тому. Вони нікого не цікавлять. Виття бензопил зі всіх сторін. Дійсно, під камери варвари перестали зрізати здорові та живі дерева, підрізають та проріджують гілля.
І маємо оновлену інформацію стосовно вирубки дерев у сосновому лісі, що на житловому масиві Придніпровськ. Нагадаємо вам цю справу.
У Придніпровському лісі на початку листопада зрубали 44 дерева чорної вільхи, яка вважається рідкісним видом для нашої області. Постраждали і інші дерева. Загалом під спил потрапили 210 різних порід. Місцеві мешканці почали бити на сполох, адже дерева вікові та здорові. Тоді представники місцевої влади повідомили, що комісія, яка робила відмітки на хворих деревах, переплутала вільху з берестом. Тоді обласна прокуратура відкрила кримінальне провадження. Усі роботи було зупинено, а техніку підрядника відправлено на штрафмайданчик. Ми продовжуємо листуватися з мешканцями і сьогодні. Вони не зупиняються на шляху до справедливого рішення. Власник техніки подав апеляційну скаргу і її задовольнили. Тож техніку мають прибрати зі штрафмайданчика. Місцеві разом з адвокатами продовжують писати заяви в різні інстанції та владні структури, надсилають колективні запити в Державну екологічну інспекцію у Дніпропетровській області та до міського голови Дніпра Бориса Філатова. Більше 2 тижнів без відповіді. А на сьогодні мають таку інформацію від комунального підприємства «Парк культури та відпочинку Придніпровський», який є балансоутримувачем парку. Підприємство не є розпорядником запитуваної інформації. Підприємство не має ніякого відношення до робіт, які проводились виконавцем. Тож утримувачі парку не мають відношення до того, які роботи в ньому відбуваються. Згідно закону України про благоустрій населених пунктів, балансоутримувач є відповідальним за збереження і догляд дерев, за облік, охорону і реєстр усіх насаджень.
Під час війни треба це вважати злочином проти України.
В одному районі комунальники звітують, що омолоджують сухостій, а от в іншому гілки з дерев загрожують життю дніпрян. Так, на вулиці Мазепи 50А та 54 сухі та аварійні гілки падають на пішохідну зону, на голови людям, на машини, трощать вікна. За 3 роки на звернення отримали лише відписки. Таке пишуть місцеві мешканці.
Я к ним обращалась с 2020 года. 21, 22, 23 уже начнется. Осень еще рано, зима не приезжают, весна уже поздно. То говорили, у нас краны не такие мелкие. А теперь говорят, вы же новый асфальт поставили, и бордюры высокие. И все. Вчера вечером гуляли дети здесь с санками, вон даже следы видно. Понимаете, им не запретишь, но не дай бог, оно уже ж одно такое же ветка упала. Вон, видишь, он есть кусок, который упала. Она повредила нам окно, мы ж поменяли окно сами. Я ничего не добилась, ничего не доказала.
Вот сравните с ногами толщиной с ногу. Вот с этих двух деревьев, вот с этого дерева и вот с этого дерева такие ветки падают. А вот прямо над пешеходной зоной нависают сухие ветки. Вот эта ветка сухая полностью.
Ми продовжуємо. Річка Дніпро знову обміліла. Місцеві пишуть, що у деяких місцях значно знизився рівень води. Вона відійшла від берега на 2-3 метри. Найбільше це помітно в районі Коси на житловому масиві «Перемога 6». І рубрика «Чистота за мільйони» триває. На вулиці генерала Пушкіна утворилося сміттєзвалище, адже побутові відходи просто не вивозять. Мешканці надіслали нам це фото 2 тижні тому, а ось це відео знято напередодні. Протягом тижня нам знову довелося терпіти і витримувати виклики. Після ворожих ракетних ударів, які окупанти здійснили 16 грудня, ми досі відчуваємо наслідки. Дніпряни декілька днів поспіль сиділи у повній темряві та холоднечі, без води, тепла та зв'язку. У деяких районах Дніпра після нетривалого відновлення світла спостерігалися шалені перепади напруги.
У деяких будинках з-під кранів місцевих текла іржава вода. Та ми знову все витримали, витримаємо і далі. Ми зустріли День Святого Миколая, готуємось до новорічних свят, продовжуємо робити добрі справи і допомагати нашим воїнам. І ось так працівники одного з торговельно-розважальних центрів у Дніпрі, попри труднощі, за відсутності світла, прикрашали новорічну ялинку нашими жовто-блакитними кольорами. Це багато про що свідчить, як мінімум про стійкість нашого народу. На цьому я з вами прощаюся і нагадую наші контакти. А вже наступної п'ятниці дивіться підсумковий у цьому році випуск. З вами був Народний репортер. Побачимось!